Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». Цей та багато інших автомобілів ви можете придбати на нашому сайті Autopark.ua. Також реєструйтесь на нашому аукціоні, який проходить щодня з 16 до 18, щоб виграти автомобіль за найкращою вартістю. А це у нас Audi A6 15 року в білому кольорі, 3.0 бензин. Автомобіль у нас в комплектації Supercharged S-Line. Безключовий доступ у нас тут присутній. Всередині в автомобілі чорний шкіряний салон, пам'ять сидінь, акустика хороша, Bose, електросклопідйомники, мультикермо, круїз-контроль, 157 тисяч пробігу в автомобілі, датчики світла та дощу, автоматична коробка перемикання передач, система керування мультимедією. Також у нас тут двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь та виїзним монітором. Темна стеля, люк, електропривід передніх сидінь. Все у нас справно працює, позаду у нас також електросклопідйомники, S-Line. Сидіння в хорошому та збереженому стані. Зараз автомобіль у нас на хорошій зимовій гумі з парктроніками, з камерою заднього виду. Авто з США, в Україні у нього один власник. В комплекті до автомобіля один ключик, технічно авто обслужене, 1000 тому замінено мастила. Також масло в коробці замінено на пробізі у 147 тисяч. Зараз по автомобілю ніяких вкладень не потребується. Колодки також замінювались і додатково деякі салонблоки. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також приймайте участь у нашому аукціоні, щоб виграти автомобіль за найкращою вартістю.